Йо guys, з вами знову ваш Семпай, і у нас сьогодні 28 травня, а це вже значить, що уже завтра, 29 травня, Squad Busters вийде вже в глобальний реліз, і будь-хто зможе вже його грати навіть без деяких нюансів, так скажем. Ось закінчується у нас бета, і чого я досяг за один місяць бета гри в Squad Buster, зараз почекаємо. Я досить багато часу провів в Squad Buster, і це досить класна гра, при тому, що я грав only solo. Типу, тут взагалі тіммейти не потрібно, якщо ти знаєш, як правильно розкачатися, як просто шариш за механіку гри. В цьому весь кайф Squad Busters. Ось перед тим же ж Brawl Stars, тому що в Brawl Stars без тіммейтів, ну, тобі взагалі в грі немає чого робити. Тому що Brawl Stars це, типу, 3 на 3 гра, і, типу, як би ти не старався, в соло ти майже нічого не зробиш. На відміну від Squad Busters, де ти в соло просто можеш full карту винести. Ось по емоджам, я не пам'ятаю, скільки я емодж паків відкрив. Ось, мені здається, штук 4 за весь час, чи штук 5, ось, і 3 епічних <laughs> піна вибив, плюс 3, 5, разом з оцим Хограйдером 6 рідкісних, я не знаю. Ось, і, типу, не знаю, я їх взагалі не юзаю, і я не бачив, щоб ще хтось, ну, типу, може в одній катці раз на день, а то раз і на 2 дні хтось юзає, але зазвичай на емоджі мало хто дивиться. Ось, по іконкам досить усе скупо, типу, максимальний 36 level потрібен, щоб всі іконки відкрити. Ось, 44-й level, level дуже швидко капає, тому що після кожної перемоги тобі дається experience, і ти собі швидко піднімаєш level. Ось, перше місце я 116 разів виграв. Ось, а топ-3 378, тотал 818, я не знаю, що це. Це, типу, скільки ти всього виграв каток, чи всього зіграв каток.
Ось, типу, досить різне лобі. Різних чуваків повиносив я 388 разів, ну, типу, різні сквади. Найбільший Most Fusions in Squad. Найбільше схрещень в скваді 16, босів 1000, супербосів 100 штук <laughs> виніс. Ось Total Fusion, це типу, всього скільки я ф'юженів зробив. Типу, схрещенів 2000. Найбільший склад із 22 чувачків. І досить дивно, що в мене є Battles in Party, тому що я взагалі не грав з іншими типами, а чому мені зарахувало дві катки в паті, <laughs> я не розумію, чесне слово. Ось, по Most Picked Character найбільш використовуваних персах це, звичайно, із комонів Грег, тому що Грег це фарм, звичайно. Із рідкісних це Hog Rider, тому що він дає швидкість і, типу, швидкість тут вирішує дуже багато. Це прям, якщо немає швидкості, то вас просто уб'ють моментально. По Squad Journey у мене зараз Beach World, це передостанній світ до Squad Ліги, де вже потрібно лутати кубки. І, типу, звичайно, тут у нас донатори всі сидять. Чого донатори? Тому що, щоб оцей прогрес світу піднімати, можна достатньо просто еволюцію персів робити. Робите еволюцію, вам даються очки світу. І все, і ви прокачуєте світ, навіть не гравши, навіть не виконуючи оці ачівменти. І так само з батл модів і з спелок. <laughs> Ну, просто гармати я пройшов дуже швидко, дуже швидко, тому що гармати це як мінімум гарантує те, що вас відразу не уб'ють, і так само і з бомбами. Це базова спелка, і її я просто поки де юзаю. Ось. І за рахунок оцих ачівментів я і просувався по світові, тому що з прокачкою в мене не все так радісно. Ось, але, ну, це все повністю без донату. У мене еволюція, супер еволюція на більшості персів вже доступна. І це досить прикольно, тому що ось в мене залишилось Типу, на класичній еволюції всього лише 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 персів на класичній еволюції і 4 перса я взагалі ще не відкрив. Я не знаю, мені навіть рари не падають <laughs> чомусь. Просто капець. Чим більша еволюція, тим більше скілів у ваших персів, і це просто мега круто. Хоча можете бачити, типу, якщо ви відкриєте ультра еволюцію, це буде лише третій spell, а буде ще якийсь четвертий. І це, я не знаю, це мене трохи турбує, тому що прокачка дуже, дуже важка. Ось. І я не знаю, я, мабуть, все вже показав. Типу, молотки у нас недавно додали. Ми вже в одному з відосів купили оцей дуже класний фонтанчик, який капець як дорого коштував. І 360 молотків я знову накопив. Ось, тому я не знаю, як на мене, ці декорації, ну, типу, просто лишня трата часу. Але просто прикрасити своє лобі, чому б і ні. Я зловив баг, якщо ви не бачили. Ось це з курочками у нас. І в мене їх зараз 67. 67 Dragon Chicken. Ось, El Tigre 0, звичайно. Хоч в мене вони були, але через те, що в мене просто екран лагав, я їх використовував тоді, коли навіть не хотів. У нас два нових мега-юніта буде. Я навіть вже бачив, які в Twitter. Можливо, пізніше викладу в себе в телезі, якщо вам цікаво. Ось, і давайте відразу ще 49 заберемо курочок. І просто місяць бети і 100 курей. Я не знаю, це вже якийсь курник. У мене чисто на аккаунті буде. Ось, і, ну, в принципі, це прикольно. Я надіюсь, в мене їх не заберуть. Тому що, ну, більше я не бачив, щоб в когось ще був такий баг. Баг цей був у відосі, можете чекнути. Якщо ви не бачили, це досить дивно було. Ось, якщо це взагалі баг. Тому що я не до кінця впевнений, але тим не менше, ми лутаємо всі курочки. І, блін, на день можна 5 курочок залутати. Я рахував. Ось, і тепер у мене скільки їх? Більше сотні, мені здається. 116 мегаюнітів. Мегаюніти — це самі імбові юніти зараз в грі, і в мене їх 116 штук. Мені просто їх не хочеться зараз витрачати їх, просто щоб збирати. Давайте полетимо в катку. Я не знаю, давайте гобліни візьмемо.
Гобліни — це дуже швидка прокачка. Бачите гармату, відразу біжите, її ставляєте. Грек, просто кайф. Оцей Beach World прикольний тим, що ти можеш на початку розкачатись, просто відкриваючи оці штуки з піском. Nice, нашу пушку хочуть винести. Давайте її трохи прикриємо. Nice. Блін, навіть трішки заважає те, що у нас chest імпостери. Але, в принципі, це халявні ресурси, тому чому б ні. Nice, молотки у нас падають. Відразу ж робите ф'южени як тільки можете, тому що це зменшує вартість наступних персів, яких ви захочете купити, і посилює ваших персів, звичайно. Ось, тому ф'южени потрібно робити відразу ж. Є, звичайно, винятки, коли там не встиг забрати. Є винятки, коли вам потрібні якісь перси прям негайно. По типу того ж Хограйдера. Хограйдер дуже важливий. Ось, раніше я його менше юзав, але, ну, типу, чим більше граєш, тим більше розумієш, що, типу, ну, в чому прикол Хограйдера? Він дає вам швидкість, коли ви забігаєте в траву. Ну, типу, <laughs> просто це звучить крінжово, але, ну, це мега імбово. Ти просто побігав в траві, в тебе є швидкість. А якщо є швидкість, ти можеш уже втікти від якогось противника, сильнішого за тебе. Ось, і засейвитися. Тому це мега класна штука, і він дуже сильно сейвить. Тому буває таке, що, типу, є вибір або зробити ф'южн, або вибрати того ж Хограйдера на початку гри, і я б, звичайно, вибрав би, тому що навіть та ж Макс, вона не настільки імпактна, як той же ж Хограйдер. <laughs> Хоча, здавалося, у Макс більша рідкість, ось вона епічна, але, типу, тим не менше, Хог набагато більше імпакту буде приносити. Ось, і тому потрібно дивитися все від ситуації. Nice. У нас топ-3, я взагалі ні з ким не бився, просто собі бігаю по карті, фармлюся. І в цьому прикол Squad Busters, тобі, ну, взагалі не потрібно з ким битися, крім деяких режимів. Тому що буває, що, типу, ну, банально тобі може взагалі не дати ніякого фарму на початку гри, і ти буквально не зможеш грати, якщо не розкачаєшся. А таке досить часто буває.
Тому в такі моменти доведеться nice вступати в сутички з іншими типами, але, ну, це досить рідко. Nice, молотка. Отримав на халяву. Ось, топ-3 просто бігаю собі, збираю. Ось, типу, давайте, може, зарубимося з кимось, ні? Ну, хоча б залутаємо цей chest. Ось, непогано можна. <laughs> Блін, оце кайф. Попав під роздачу і <laughs> просто чим більше персів на карті, тим більше мій телеф починає слайд-шоу включати. <laughs> Це просто капець. Ось, вінстріки це взагалі, я не знаю, це такий крінж. Ось, ну, в Squad Busters вінстріки це просто, я б їх видалив. Ну, це ж банально нечесно, коли ти можеш купляти собі вінстрік. Вінстрік це має бути як показник того, наскільки ти імбовий, наскільки ти вмієш грати. І по різним плюшкам у мене 32 рероли. Я жодного разу їх ще не юзав, так само як і ключі. Це всі мої запаси. Я не знаю, 30 штук це максимальна кількість, яку можна їх зібрати, чи як. Ось, тому що я їх, ну, типу, в мене просто немає приколу їх тратити. Ось, та й хочеться просто чисто назбирати колекцію. Думаю, на цьому можна закінчити відос. Якщо ви теж грали в цю бету, напишіть свою думку на рахунок Сквадбастерсу. Ось, буде цікаво почитати. Ось, а ми ждемо релізу і побачимо, що з грою буде на релізі, завезуть нових плюшок чи ще щось. Я не знаю, буде дуже цікаво ось слідкувати за цією грою. Ось, а з вами був Семпай і всім хентай.